Omen. Тут не за верх чіпляємо, кнопку знімаємо, а за нижню частину, бо тут маємо ось такий механізм. Тобто, бачите, широка сторона, вона тут на ньому має е, кріплення зверху, а вузька та, яка заклацується знизу. Тобто беремо кнопку, підтягаємо, раз, два, за низ, не за верх. Знімаємо, знімаємо механізм. Все. І так само назад. Якщо знімали через, починали через низ, то одягаємо першим верх. Верх, тут низ дотискаємо. І ставимо кнопку. Тобто ставимо верх спочатку і потім доклацуємо низ. Все, все працює.